Саме вчора відбулось засідання обласної робочої групи з питання розроблення комплексної програми розвитку відновлення території області на 23-25 роки. Це робоча група передбачена постановою Кабінету міністрів і відповідно до законодавчих актів, які регулюють розроблення цієї програми. Зазначу, що область розпочала роботу над програмою з грудня минулого року шляхом ініціювання розпорядженням голови військової адміністрації самого процесу, утворила, як це вимагає законодавство, робочий орган, який буде вже розпочинати публічне ознайомлення і представлення самої програми, розгляд зауважень громадськості, вирішення всіх спірних питань і ініціювання даного проекту на сесію обласної ради. Програма комплексного відновлення області – це документ не про відновлення і руйнацію, це перш за все документ про наш розвиток в післявоєнний час, те, що ми будемо розвивати, які ми зробили висновки, що ми будемо посилювати, що будемо відновлювати, що будемо розбудовувати у всіх сферах і галузях життя нашої області. Отже, як я зазначила, що ми розпочали роботу з грудня минулого року, абсолютно не помилились, коли зробили обласний план дій, якого ми чітко дотримуємося на сьогоднішній день. Ідемо по графіку. За цей період ми провели всі організаційні дії, які передбачає законодавство щодо збіру вихідних даних, скерували 17 запитів в центральні органи виконавчої влади, це міністерства і відповідні державні служби, отримали 12 заходів. Вони всі кореспондуються з державною політикою, вони кореспондуються з тими напрямками щодо розвиткових проєктів, які по галузям має держава. Також ми відпрацювали з 6 областями, нашими сусідами, регіональні інтереси і з їх територіальними громадами. І на сьогоднішній день всі наші сусіди, які межують з Кіровоградщиною, дали пропозиції. Скажу, головне, що всі ставлять во главу це питання безпеки цивільного захисту, це вирішення і недопущення будь-якої екологічної техногенної катастрофи, це посилення саме берегів наших річок, це збереження рекреаційного фонду. Деякі областя пропонують нам розвивати нашу культурну спадщину, відновлювати об'єкти, які є магнітами для і нашої суміжної області, вирішувати питання розвитку спільно інфраструктури по дорогам, які перетинають наші області. В тому числі було запропоновано розгляд одного з промишлених проєктів, який буде проходити через нашу область. На території області ми працювали також логічно, утворили, у нас було 4 галузевих групи, кожен структурний підрозділ працював зі своєю громадою, працював безпосередньо з громадськістю по своїй галузі. Всі консультації ми завершили попередні до 1 липня. Всі подали свої проєктні ідеї, заходи і сформували портфель попередній інвестиційних проєктів, які хотілося б втілити. Разом з тим ми розуміємо, що обласна програма вона не вирішить всі потреби територій саме в будівництві. Законодавство передбачає розроблення місцевих програм для територіальних громад комплексного відновлення. І зазначу, що Кіровоградщина попала в пілотний проєкт, де Помічнянська і Знам'янська громади будуть розробляти свої проекти програм комплексного відновлення. Сьогодні ми супроводжуємо ці програми, консультуємо і формуємо для них перелік даних. Чому я зазначила, що програма не може вирішити всі потреби території щодо будівництва? Ми розуміємо той фінансовий ресурс, який має, але і такий був посил до громади. Сьогодні це є і посили центральних органів влади, і нова інвестиційна філософія, що ми відходимо від централізації розподілу інвестиційного ресурсу на рівні саме обласної військової адміністрації. Сьогодні громади є суб'єктами сучасного процесу, вони всі можуть бути в процесі інвестування на сучасній платформі DREAM, яке пропонує буде дерево рішень, вони подають свої проекти, і саме система, яка комунікує з усіма державними реєстрами, державними системами, вона буде не лише вирішувати питання фінансування, шукати інвестора, донора або грант, вона логістично буде вирішувати питання, яким чином можливо замістити певну функцію до розбудови або до вирішення питання, як приклад, зруйнована школа, система логістично вирішить, куди по логістиці можна перевести учнів, щоб вони отримували послугу. Тому що в даному процесі людиноцентризм – це є головне при розробленні будь-якої програми. Також на сьогоднішній день ми відпрацювали пропозиції, які я зазначила, з територіальними громадами. У нас залучені до розробки програми наша громадська рада, всі асоціації, які представляють саме органи місцевого самоврядування, є членами обласної робочої групи по формуванню пропозицій. 28-29 червня ми провели консультації з стейкхолдерами, які нам готували свої галузеві кейси. Зараз формуємо програму і відповідно до того плану, який є публічний реалізації нашої програми, з вересня ми вже виходимо на розгляд всіх пропозицій і зауважень від громадськості, від просто громадян на розгляд обласної робочої групи. Загалом на сьогодні подано на 10,5 мільярдів пропозицій, це біля 400 завдань цілей стратегічних і об'єктів, над якими наші структурні підрозділи ще попрацюють, мінімізують, для того, щоб все це було, скажімо, адекватно, це було в межах того ресурсу, який сьогодні дає держава, який дають донори. Безумовно, пріоритети наші – це забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, тому що ми розуміємо, що Території зазнають руйнації, і Кіровоградщина, ви знаєте, працює сьогодні активно на Херсонщині, відбудовує, скажімо, населені пункти і об'єкти. Так само наші фахівці від Кіровоградщини залучені до обстеження територій за програмою «Є відновлення». Програма «Є відновлення» буде запущена ще в векторі вже відновлення повністю зруйнованого майна, а саме цей кейс передбачає, що людина може придбати житло на будь-якій території, не повертаючись за місцем реєстрації. Тому саме налаштовуємося розбудову, вже анонсували великого житлового масиву на території Кропивницького, окремо локально житлових багатоповерхових будинків, плюс маємо земельні ділянки для розміщення і розбудови такого житла по території наших громад. Плюс це посилення об'єктів цивільного захисту, це перш за все соціальна сфера, освітня сфера, для того, щоб процеси надання послуг закладів охорони здоров'я не були зупинені в умовах війни. Це питання екології. Також ми доопрацьовуємо, скажу, що кейс саме нашої стратегії економічного розвитку, створення робочих місць, тому що люди, які переїдуть на Кіровоградщину, вони повинні бути зайняті. Також відпрацьовуємо, передбачаємо попередньо по всім галузям проекти є. Це посилення матеріально-технічної бази, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, спорту. При тому, що <clears throat> великий кейс представлено саме в культурній сфері, тому що ми повинні розуміти, що саме місія закладів культури вона буде носити і певну психологічну місію підтримки людей, які повернуться з війни, або людей з внутрішньо переміщених осіб, які пережили війну. Розбудова спорту: ми плануємо здійснити підсилення технічної бази наших закладів спорту, це розбудова мережі активні парки, плюс зроблено аналіз по всій мережі спорту на території області. Екологічні об'єкти, вони стосуються, надано багато пропозицій саме щодо інженерно-технічного укріплення річок, станцій і таке інше. Плюс окремий кейс потребує доопрацювання – це видобувна галузь, це місія наших підприємств по видобутку саме тих корисних копалин, які можуть бути задіяні в будіндустрії, і представлення кейсу використання потенціалу будіндустрії Кіровоградщини. Також хочу зазначити, що область ініціювала публічність процесу і співпрацю з народними депутатами, які представляють Кіровоградщину, які також ми попросили їх включитись в процес, можливо, допомогти і баченням, і ресурсом щодо фінансування проєктів по тих округах, де вони представляють.
Кожна адміністрація входить в склад робочої групи при парламентському комітеті з питань органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку, містобудування. Щоденно консультуємося по проходженню програми, по розробці програми. Олена Шуляк очолює цю групу, вона модерує наше засідання, дуже, скажімо, корисний захід і її робота, тому що ми дійсно маємо живе спілкування і озвучуємо ті проблеми, які є. Щодо подальших наших дій, як я зазначила, що ми входимо в фазу вже публічного представлення і консультації. Велика місія буде відводитись нашій саме громадській раді. Представлення проєктів плануємо по черзі робити. Буде розроблено єдиний брендбук, щоб кожен представляв чітко місію, завдання, проблеми, заходи, переліки об'єктів, щоб все це було зрозуміло громадськості. Не хочемо робити саму програму, скажімо, просто написання тексту якихось мрій. Хочемо реально, розуміючи певний обмежений час, знаємо, які будемо задіяти саме джерела і ресурси, і, відповідно, ми бачимо стратегічно, які завдання ми хочемо першочергово в ній відобразити. Все інше, як я зазначила, громади можуть розробляти і втілювати в програми відновлення своїх територій.